Суботній снігопад суттєво ускладнив ситуацію на автошляхах області. В цілому за минулі вихідні і дорожники, і працівники автоінспекції, і рятувальники з проблемою впоралися вправно. Так, працівники служби автодоріг для ліквідації наслідків негоди задіяли вісім десятків одиниць спецтехніки, сотню працівників. А полісмени випустили на засипані дороги аж сто три патрулі. Їх було розподілено по різних ділянках основних автошляхів для моніторингу ситуації та оперативного надання допомоги водіям і пасажирам. Саме правоохоронці повідомляли дорожникам про нештатні ситуації, викликали важку техніку.
Спасибо хлопцям, що працюють. Вони приїхали, побачили, що я машина стоїть, вони десь поїхали, приїхали з трактором, витягнули.
До підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно зверталися водії з проханням відбуксирувати їхні застряглі автівки. До цієї нелегкої справи було залучено чотирнадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Зима, снігопади ще будуть, тому представники всіх служб, які забезпечують автосполучення в області, звертаються до водіїв з проханням бути уважними на дорогах, дотримуватися безпечної швидкості і дистанції руху.